Схиляємось низько перед героями, що землю рідну боронили. Їхній подвиг – світло крізь темряву, їхня пам'ять в серцях невмируща.
Вони йшли вперед, не знаючи страху, за мир, за волю, за щасливу країну. Ми пам'ятаємо, ми шануємо, їхній подвиг назавжди в наших серцях.
За правду і свободу полягли сини і доньки України. Їхні душі світлі ожили в пшениці, в небі, в тихій днині.
Вони боронили рідний дім, за Україну віддали серце й життя. Герої не вмирають, вони серед нас, у наших молитвах і думках.
Ми пам'ятаємо кожен подвиг, кожен крок на шляху до свободи. Їхня мужність вічна і святкова, їхня жертва – основа нашого життя.
Сонце сходить над Україною та світло несе пам'ять героїв. Вони йшли за свободу, за рідну землю і в нашій пам'яті назавжди живі.
Вітер шепоче їхні імена, ріки несуть спогади і сльози. Герої віддали життя за нас, щоб ми жили під мирним небом.
Їхні кроки лишили слід у часі, їхня сміливість у наших серцях. Ми схиляємо голови в тиші, щоб вшанувати тих, хто захищав країну.
Світло їхніх сердець не згасне ніколи, мужність і жертовність у пам'яті народній.
Вони боролися за мир і свободу, за нашу Україну, рідну і святу.
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!